Кому потрібні гроші, багато заробляти і легко, ми проводимо навчання один-два тижні, і після цього ви стаєте професійними продавцями.
Так, одна секунда. На офіс, типа, да?
На офис казино, да.
Все по обоюдному согласию.
Предоставить для игрока все доступные бонусы от казино, какие есть. То есть на перший депозит там стопроцентный бонус, на другий депозит стопроцентный бонус от казино и на третий депозит стопроцентный бонус.
Ага.
А если ваш буде перший депозит на сумму більше тридцяти тисяч доларів, то мы от э, клуба также можем вам предложить фриспины по пятьдесят штук в течение пяти дней.
Алло, алло. Ніхуя ти, блядь, дав інформації, нахуй.
Ну там такі ж самі проценти, нахуй, на капають да.
Я просто щас, блядь, я, в мене процесор, блядь, аж чуть синій екран не випрыгнув, я був, блядь, на грані.
Що? Опа, їзда на двох колесах. Проходим, проходим. Не пройшли. Ах! Ну як так, блін? Хотів показати їзду на двох колесах. Не вдалося. Ще грижу, блін, надірву собі. О, хорош. І грижу не піймав, потому що роблю зарядку по утрам.
Арматура вон в цій золотій жилетці.
О, нормально, віскарик, я, конечно, не бухаю, але...
Это, это от нашего коллектива.
Ну за що?
Опана, ніхуя ти, блядь, дерзкий, нахуй, слышишь, блядь.
Не бачу нікого, не бачу нікого.
Гонишь, блядь, тут своїм этим тачанкою, нахуй.
Дивіться, бля, чо мусорити, бля, ото Європа, нахуй, пиздец.
Ти не дави людей, на! Ти подиви, тут люди є.
То подивись на дівчат, на.
Да, блядь, наркомани на городі. Голову дало, тепер вроді трезвий, а ноги не волочать.
Смесь Джеймса Хетфілда з Металіки з дідом Панасом.
Я тобі говорю. Дідо, дідо, любив. А ну дай, мала, тебе там трохи пощупив.
Мене кусать не надо.
Я боже упаси, я диви, кого щупати, подиви на мене, нахуй.
Я сама кого вкушу.
Я асфальт максимум щупаю, і то тільки лицем, нахуй, блядь, ці вуса, нахуй, блядь, нікого не, не цілували, крім цього лисого, нахуй. Іди по цьому його, нахуй.
З вусами, з вусами не так твердо падать, да, лицем в асфальт.
Не солоденький, нахуй. Я тобі хочу сказати, вони трохи амортизують ногу. Вот! Да. Я упав к ногам. Зараз, за, блядь, машина просто.
Ні, не зараз.
Зараз, чекай, я, я собрався, собрався, так, все, собрався.
Оп, оп.
У, цей момент, знаєш, о, блядь.
Все. Оп.
Стоять! Та я, блядь,
Ви порушили громадський порядок. Лаєтесь, е, лаєтесь в громадському місці.
А що таке лайка? Я перепрошую.
За увагу.
Матюки.
Штраф вам виписано.
Матюки, а що таке матюки?
Він сказав пісюн грубо.
Скажіть мені, будь ласка.
Ви сказали пісюн грубо.
Да, пісюн грубо. Скажіть, будь ласка, це ж просто е, трактування одного і того слова іншим словом. Це не може бути.
Це не цензурна лайка.
Це в вашому плані, а в моєму світі, в моїй голові це не цензурна лайка, цього
Ну, в вашій, в вашій голові ми вам штраф не виписували, ми тільки в своїй виписали.
Да. Ну, понятно, хлопці, коротше, е, всі, хто
Лайка сіра він.
Це лайка.
Та й
А! Як класно. А! Так, давайте з'їмо бургер. В машині будемо їсти? Конечно, будемо. О, надо старі бургери, кстати, викинуть. Вон я їм бургер. Де сміття? Вон там он. Щас до когось примажусь.
нуль сім. Е...
Тут я покладу.
Серйозно, в мусор.
Ну, в мусор пропали бургери. <laughs> У, ні-ні-ні-ні-ні. Помию днище машини. Це було так задумано. Безкоштовна мийка. Шш-шш. А, хорошо. Підмилась машинка. Оп, все. Лайфхак.
Продовжуй патрулювання.
шістдесят шість, ой, шістдесят, шістдесят шість, шістдесят, шістдесят шість.
Дивіться, щоб ситуації шістдесят дев'ять не було з розовими наручниками.
Дівчата, а можна мене на шістдесят дев'ять? Я тренувався.
А можна, а можна, а можна, а можна, я виїхала.
нуль нуль сім майже на місці.
Підкріплення ще?
Підкріплення надайте, відкрили вогонь.
От'їжджайте, от'їжджайте.
Бля, мене тулять. Ух ти.
Бачу одного в кустах.
Ви що, це, це свій, ви що робите?
О, Ви ж там говорили щось про шістдесят дев'ять, то може поїдемо устроїмо це все діло? Ну а що, ви казали шістдесят дев'ять, я говорю, дівчонки, я так шарю, його пересете просто.
То
Золотий язик року, у мене премія є. Я вам покажу такі твіки, ви навіть не знали, як це робиться, отвечаю.
Ми зробимо все.
Ой!
А що там?
Стій чуть-чуть.
Подивіться, інцидент
Ну, а, просто, просто додавати туди злочинців і все, я поняв.
чотири п'ять чотири п'ять вісім.
Дивіться, це машинку я робив. Малював. Бачите, you boob.
На мосту чи що?
Твої груди перекладаються. Твої... <laughs> Одна, your boob. Witch, відьма. І що ти там, пік-пук якийсь, да? Кік-ток.
Виходить, каже, а що ви робите?
Виходимо за угла. Виходимо. Так, не робіть дурниць, не стріляйте, давайте вирішимо все мирно.
Коли поліцейські конфіскували листя коки.
Здати зброю і вийти з піднятими руками.
А інакше нам доведеться примінити сльозоточивий газ.
В якому напрямку човен рухався?
Хм. Ви бачили той зелений трамплін? Щось у мене руки зачесались. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Тільки двері поодлітали.
Допомога, прийом, прийом, потрібна допомога.
О, поїхали. Що, куди?
Спортзал! Напад на поліцейського! Напад на поліцейського, потрібна допомога.
Він не договорив.
Потрібна допомога, забивають до смерті, хлопці!
десять чотири.
Їдем! десять чотири, їдем. Я думав, він такий не договорив і його вбили, а він ще базарить, живий. А, це бійка в залі, бійка в залі на другому поверсі. Так, а що у вас тут відбувається? Це поліція.
Забивай мусоров!
А що мені лишалося робити, якщо він напад на поліцейського? Скажи, будь ласка, ти зброю чи без?
Ви ж в спортзалі, ви що смішні? Куди ти стріляєш в мене? Ти що гониш или що?
А хто б'ється, блядь, вообще? Що происходит?
Що ви б'єшся такі, блядь? Тут що, блядь? Ви нахуй, кров носом, блядь, пішла, подиви на це.
Та я взагалі нікого не чіпав, ребятки.
Та біжи наверх.
Спускаються, да.
Оце кричав, забивай мусорів.
Мене за що?
Чуєш, Борислав, можеш скинути мені номер аптеку?
Ого! Стовп стрільнув.
Чекаєш трохи?
Ну, еф один там.
О.
Далі.
А що це панночка робить таке?
А ну, голова, тише, тише.
Maybe a high and low. Maybe the high and low. High and low. <laughs> High and low. Віто випав.
Знаю, скільки нас, короче, але занимайте, хто хоче, лево, право, полосу.
Все присоединились, Фаст Джой два, доступны гонку.
Всі гонки.
Гонку все присоединились, Фаст Джой два.
Да.
Всем удачи.
Понеслась.
А що, не туди? О! Ах ти гад, ти диви. А що ти робиш таке? Навіщо ти ото таке поробив? У. Сюда, сюда, сюда.
Класне, мені даже більше, ніж спринт.
Тільки трасу трошки треба знати.
Я виграв.
Мене Славянін перегнав е, і за те, що я, блядь, врізався в озербайджанський стовп.
Я шістсот сімдесят четвертий приїхав, чи який, блядь, так і не поняв.